В одному багатоповерховому будинку жила собі звичайна родина: батько, мати і двоє діток. Хлопчик і дівчинка. Хлопчик на вигляд було років 11-10, а дівчинки 7-8. Звичайно, такі діти, таких безліч довкола нас. Певен, що й десь поруч із вами є такі самі Марк, Тіна, мама. Або цілком можливо, ви також є одним із них. Це і є наші головні герої. Так вже складалося, що брат і сестра завжди були зайняті своїми справами. Хлопчик більшість часу грав на приставці або у віртуальному шоломі, а дівчинка забивала в інтернеті.